Вона нова, утворена після Майдану, з людей, які робили Майдан, з людей, які розуміють, що вигнати Януковича – це мало, тому що вся його система залишилася і працює. І для того, щоб цю систему поламати, треба, щоб справжні люди Майдану прийшли до влади і поламали. Це не можна робити збоку, це не можна робити знизу. Без того, що в Чехії прийшов до влади Вацлав Гавел і його команда, Чехія б не рванула вперед. Без того, щоб в Польщі владу взяла Солідарність, Польща б не рванула вперед. Так само в Україні, якщо ми залишимо владу старим політикам, які переважно прийшли в політику заробляти гроші, ми не рванемо вперед. Ми виграємо війну, ми можемо викинути ще десяток диктаторів, але ми не змінимо правила, ми не змінимо систему. Тому наш заклад і наш заклик до всіх йти зараз в політику.
Угу. 9 серпня плануєте якусь акцію, так?
9 серпня просимо всіх мешканців Хмельницького і області приїхати в Київ о 12 годині зібратися під парламентом. Якщо Україна не покаже своєму парламенту, тому, який вже зібрався на вибори, що вона вимагає закону про люстрацію, вони не проголосують закон про люстрацію. Вони скажуть, давайте зробимо це після виборів, а після виборів від депутатів точно нічого не допросишся. Тому давайте зберемося всі разом, давайте об'єднаємося з усіх міст на один величезний мітинг і покажемо парламенту, збирайтеся і голосуйте за люстрацію.
І вже це Єгор Соболєв, да?
Існує така думка, що спочатку потрібно пролюструвати тих, хто хоче люструвати. Як ви до того ставитесь?
Безумовно, в нашому законі передбачено, що першим люстрацію проходить Національна агенція з державної служби, а далі вона організовує перевірки в інших органах, причому починаючи зверху, з міністрів.
Зараз дуже багато людей з попередньої влади. Яким чином їх усунути?
Звільняти. Треба приходити і звільняти. Нам треба привести до влади людей, які справді будуть хотіти її очищити. Мені розповідали люди, які робили люстрацію з Вацлавом Гавелом. Брали і звільняли. Вони закрили спецслужбу, взагалі закрили. Сказали, ми хочемо повністю нову спецслужбу з нових людей. Вони звільнили усіх своїх міліціонерів до рівня керівника райвідділку і приводили нових людей. Я кажу, а кого приводили? Математиків, інженерів, журналістів і робили з них керівників поліції, які збудували справді нову чеську поліцію, яка вже забула, що це таке служити владі, а не громадянам.
Добре, а яким чином тоді співпрацювати з олігархами?
Все ж таки багато людей.
З олігархами не треба співпрацювати. Олігархів треба перетворити на великих бізнесменів. Хочуть займатися бізнесом, хай займаються. Але не за рахунок створення штучних монополій, не за рахунок завищення тарифів для людей, не за рахунок прийняття лобійських законів, які допомагають заробляти гроші тільки їм. Бізнесмени мають бути відсторонені від влади. Вони не мають використовувати владу для того, щоб ріс їхній бізнес. Хочеш займатися бізнесом – займайся, будь ласка. Хочеш займатися владою – будь тільки посадовцем, забудь про бізнес.
Я маю на увазі, що олігархам все ж таки вигідно, до прикладу, якісь певні старі схеми залишати, лишати старих людей з попередньої влади, домовлятися з ними. Так само з попередньої влади люди домовляються з теперішньою владою. Як з цим боротися? З кулуарними цими домовленнями?
Боротися з цим обуренням чи незгодою неможливо. Треба приводити на керівні посади людей, які будуть ламати такі домовленості. Треба привести до влади генерального прокурора, який реально буде саджати злочинців, реально буде саджати корупціонерів. Не дрібних, не для показухи, всіх. Всіх, починаючи з найбільших корупціонерів. Треба зробити спецслужбу, яка реально буде займатися національною безпекою, реально буде слідкувати, щоб суди не були головним місцем хабарництва. Треба зробити державну судову адміністрацію, привести до влади людей, так само, як і в найвищі суди, які реально будуть виганяти суддів, що є хабарниками. Це єдиний шлях.
Ну, як їх ставити? Просто навіть...
Люди мають об'єднуватися в партії, йти на вибори, вигравати і ставити тих людей після виграшу виборів, які будуть це робити.
Але ж їх так само тоді треба люструвати.
Безумовно, і люди мають об'єднуватися в партії навколо ідей, і дуже добре перевіряти один одного у справах, а шлях до влади дуже важкий, і дивитися, хто реально хоче змін, а хто хоче потрапити, щоб стати черговим успішним підприємцем у владі.
На сьогоднішній день когось пролюстровано, так мовити. І чому, до прикладу, політики з партії регіонів, які причетні навіть до сепаратистів, вони досі залишаються народними депутатами після ваших реформ.
Коли нова коаліція формувала уряд, вона проголосила на Майдані про створення люстраційного комітету і забула. Ніякого люстраційного комітету не було утворено. Коли уряд проходив затвердження в парламенті, він написав закон про люстрацію першим законом в свою програму і забув. Досі уряд навіть не розробив проект закону. Все, що ми домоглися, ми домоглися як звичайні громадяни, не маючи ніяких повноважень, маючи в руці паспорт і бажання відставок цих всіх корупціонерів.
А яким чином буде проходитися люстрація на місцях? З'являються люди, вони кажуть, що от вони там люстратори. Про них ніхто раніше не чув.
Люди, які називають себе люстраторами, є жуликами.
Яким
Не треба називати себе люстратором, щоб вимагати відставки одіозного судді чи хабарника прокурора. Треба приходити і вимагати. А перевірка згідно з законом, справжня люстрація має пройти виключно за законом. І тому ми просимо людей зібратися і змусити парламент його ухвалити. І виключно посадовими особами. В даному випадку ми пропонуємо, щоб люстрація почалася з Національної агенції з державної служби, яка в свою чергу люструвала всі інші органи. Ми будемо починати.
Так, будь ласка.